Друзі, це шара! Лише 3800 за набор 2 в 1 гілкоріз плюс секатор від бренду Vilmas. На нього йде один рік гарантії. Подивимося комплектацію. Ось такий гарний кейс. Іде ланцюжок, додаткові леза для секатора, ключ для збирання, для смазки ланцюжка та лез іде. Потім інструкція на секатор, на гілкоріз. Сам гілкоріз іде з акумулятором 20 вольт, 1500 ампер. Як він працює, шепче, це пісня. Раз, получили, два. На сам секатор теж іде 20 вольт, 1500 ампер годин. Замикаємо, включаємо. Пісня. Ріже до 2,5 сантиметрів веточки, гілячки. Краса. Іде зарядний, іде рік гарантії. І це все лише за 3800. Додатково можемо придбати акумулятор на 20 вольт 6000 ампер, коштує 1750 гривень, та акумулятор на 20 вольт 8000 амперів коштує лише 2500. Зараз підключимо, подивимося. Так, увімкнули ми спочатку секатор, вмикаємо. Включили. Чудово працює. Це вам хватить на 3 або на 4 дня роботи. Ви подивіться, 20 вольт, 6000 ампер. Клас, пісня. Далі. Гілкоріз 20 вольт, 8000 ампер, 2500 гривень. Чудово. Так, будемо зараз перевіряти, тестити. Цей секатор вмикаємо і на гілочках. Як він працює, з цієї сторони вони тонше. Чудово. А тепер з цієї сторони товше. Раз. Ну, за два рази так перекусив. Чудовий рівний зріз. Рекомендуємо. Зараз наведу різкость. Дивіться, чудово, рекомендую.